Всім добрий день. Сьогодні будемо робити, проводити маніпуляцію з коровою. От у неї ріг вростається, отак упирає. Тут є трошки, ну дуже маленьке місце, щоб переходило у корову. От, до, дорога дуже плотно, пальці фактично плотно. То ми сьогодні будемо обрізати його отаким ножичком, пилочкою, пилочка ніж. Охотничий. І от ми зараз от будемо обрізати, щоб, воно- щоб вона спокійно могла їсти. Ну і, соответственно, покажемо, що з цього вийде. Десь поставлю зараз телефон трохи в сторону. Я не знаю, як би це було. Не знаю, ми його приспособимо. Ну, не дуже, я так думаю, що ми його нормально можемо приспособити. Ну, ну так, не знаю, бачите ми.